Мозковий штурм. Саме зараз черкащани пишуть стратегію економічного розвитку області. Допомагають їм експерти звідусіль. Усе це у межах стратегічної сесії. На ній упродовж двох днів обиратимуть найперспективніші ідеї. Це вперше в історії влада, громада та бізнес спільно розроблятимуть план розвитку економіки області. Детальніше Катерина Ковбій.
До старту першої стратегічної сесії лічені хвилини. Майже три сотні світлих голів із України та навіть з-за кордону творитимуть стратегію економічного розвитку Черкащини аж до дві тисячі тридцятого року.
З чим ми стикаємося в, по окремих регіонах, що стратегія нав'язується зверху, да? Тобто, ну, якийсь чиновник каже, що от саме так буде розвиватися аграрний сектор або економіка держави. Тут я маю надію, що і організатори, і громадський рух, вони все ж таки очолять цей процес, який повинен бути в демократичних державах.
А це вже саме обговорення. Посадовці з обладміністрації йому раді. Кажуть, підходи до написання стратегії розвитку змінилися, тому Черкаську треба під них підлаштовувати.
Зараз наш вектор руху, він європейський. Нам треба переорієнтовувати всю нашу економіку, піднімати рівень конкурентоспроможності, дещо змінювати ті традиційні ринки, які в нас були до цього часу.
Поруч із вітчизняними експертами представники із Грузії. Нестан Кіртадзе у свій час боролися там за президентське крісло.
Приехали сегодня а, в Украине прежде всего для того, чтобы оказать солидарность, большую любовь и признание украинскому народу, вашему а, суверенитету, самостоятельности и ваше продвижение вперед.
Організував цю стратегічну сесію громадянський рух за процвітання Черкащини. Його очільниця Наталя Нитовкіна запевняє, тільки разом можна створити дієву стратегію розвитку області та змінити її на краще.
Зараз дуже важка ситуація в країні. Країна перебуває в стані воєнних дій, але ми не маємо права чекати. Повернуться наші хлопці і спитають, що ми зробили тут. Нам потрібно відновлювати економіку, нам потрібно шукати ті можливості, об'єднавшись для підняття економіки.
Стратегічна сесія триватиме впродовж двох днів. За цей час учасники мають обрати найкращі пропозиції для розвитку Черкащини, а також сформувати стратегію подальшого розвитку економіки. Катерина Ковбій, Олександр Царенко, ВІККА Новини.